Легенда це моновистава. Директор театру Микола Борисон зізнався, що сьогодні трупа хвилюється по особливому, адже таку форму вистави пропонують своїм глядачам вперше. Головним та єдиним виконавцем в ній став відомий актор українського театру Павло Чирва, режисером його колега Сергій Чверкалюк. І от дуже упорно вони двоєм працювали, Ми підбирали дуже скупу сценографію, ну щоб вона була трансформ. трансформировалась, потому что два акта держать в напряжении зрителя, это надо уметь. Пришло время, и мы хотим пробовать. Это очень яркий спектакль получился, очень умный, очень яркий спектакль, и при этом сохранилась не только театральность этого спектакля, но и литература. Прекрасная литература, очень хорошая литература. Це дуже складний спектакль легенда зворушлива історія про віртуозного піаніста, людину, яка всю себе віддала творчості. 1900 й народився та провів все життя на лайнері. Його життя були океан та музика. Впродовж двох годин на малій сцені емоції, почуття та думки однієї єдиної людини. Він пластичний актор, він актор э, мислящий, він актор великолепної школи переживання а це спектакль, саме от цієї школи. Втім, це не всі сюрпризи для постійних прихильників Академічного театру драми та музичної комедії. Микола Барасон поділився задумами щодо нового експерименту. З одеським режисером, дуже таким солідним, возрастним, але дуже умним і талантливим, який зрителі знає Півоварова, ми задумали, Музыкальный своеобразный спектакль на малой сцені. это тоже буде експеримент. Потому что песни современные, а в классической музыке 18 19 века Марина Михайловская, Павло Ткаченко, МСН.